Незабаром початок навчального року, і наші колеги з Deutsche Welle вже почали до нього готуватися. Зокрема, вони з'ясували, що у Німеччині школярі є важливою цільовою групою для рекламодавців. Завдяки кишеньковим грошам купівельна спроможність одних лише учнів початкових та середніх класів від 6 до 13 років становить аж 5 мільярдів євро на рік. А ще вони активно впливають на вміст батьківських гаманців. На що німецькі діти витрачають мільярди кишенькових грошей і як до цього готується бізнес, розповість оглядач Deutsche Welle Захар Бутирський.
Вітаю! Школярі в Німеччині витрачають свої кишенькові гроші в основному на солодощі та комікси, а також на морозиво, гамбургери, піцу та чіпси. Нічого, в принципі, надзвичайного. Діти як діти. Цікаво, що в середньому німецькі батьки дають на всілякі витрати близько 27 євро на місяць, тобто 330 євро на рік. Крім того, звісно, є ще грошові подарунки від дідусів та бабусь на дні народження, на Різдво та на Великдень. Як правило, в Німеччині школярі також мають власні заощадження на банківських рахунках. Для рекламодавців також дуже важливим є той факт, що дітки переважно мають вагомий голос і у загальнородинних дискусіях. Приміром, який шкільний ранець купити чи які меблі, куди поїхати на відпочинок у вихідні. А це значно більше тих 5 мільярдів євро кишенькових грошей, про які ми згадували. Опитування показало, що німецькі школярі, як і раніше, вельми охоче читають, причому витрачають на це навіть власні гроші. А юна публіка не відвертається між тим і від класичних іграшок, настільних ігор, пазлів та конструкторів. Інтерес до них в останні роки зріс. Це, втім, зовсім не заважає малим німцям паралельно користуватися комп'ютером та різними електронними гаджетами. Колеги.